Привіт! Я розумний годинник, і я навчу тебе розпізнавати час. Рухай мої стрілки, і я скажу тобі, котра година. Чудово! Зараз шоста година. Добре, зараз на годиннику п'ята година п'ятдесят п'ять хвилин. Чудово! Зараз п'ята година. Пограймо у «Знайди час». Рухай мої стрілки, щоб знайти час. Дев'ята година тридцять п'ять хвилин. Ти молодець! Знайди час. Восьма година. Рухай мої стрілки, і я скажу тобі, котра година. Відмі...
Hi there! I'm Telly Junior, and I'm going to help you learn how to tell time.
Привіт! Я розумний годинник, і я навчу тебе розпізнавати час. Відпочиньмо, пограймо пізніше. Бувай!